Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас у цифровій майстерні. І сьогодні ми будемо опановувати а, таку гру, як лягушачі стрибки в програмі Educaplay для формувального оцінювання учнів нової української школи. Отже, переходимо в браузер і вводимо в пошуковому рядочку Educaplay. Натискаємо, натискаємо educaplay крапка com і потрапляємо ось на таку головну сторінку. А, потрібно зазначити, що сайт англомовний. Ось угорі ми можемо подивитися, є ще іспанська та французькі мови, все, лише три мови. А, тому ми за потреби користуємося Google-перекладачем або правою кнопкою миші натискаємо «Перекласти такою мовою, як українська», і у нас здійснюється переклад. А для того, щоб працювати в цій програмі, нам потрібно або зареєструватися, або авторизуватися. Так, авторизуємося. Можна зареєструватися або за допомогою електронної пошти та пароля, або за допомогою Facebook, Google чи облікового запису в Microsoft Office. Я цього разу зареєстрована за допомогою адреси електронної пошти. Зараз вводимо електронну пошту, пароль і авторизуємося. І ось потрапляємо на головну сторінку, знову ж таки натискаємо «Перекласти українською мовою». І ось такий інтерфейс має головна сторінка. Ми бачимо ліворуч меню, значить, рівень є базовий безкоштовний і рівень є преміум. Ось така цінова політика. Я користуюся базовим рівнем. Так, там є певні обмеження, але цілком достатньо, щоб ним користуватися. В розділі «Моя діяльність» ми бачимо всі створені наші ігри. Мої виклики – це якщо ми безпосередньо граємо. Також ми можемо улюблені наші ігри, колекції створювати. Якщо ми задаємо дітям виконати те чи інше завдання, то ми можемо мати певні звіти, знову ж таки, або в меню ліворуч є звіти, або ось угорі також є звіти. Натискаємо, і ми можемо побачити звіти про виклики, про діяльність, результати, якщо ми є гравці, або певні повідомлення. Натискаємо звіти про діяльність. Щоб побачити звіт, треба знайти певну діяльність. І ось ми бачимо в звітах про діяльність, ми можемо побачити за останній день минулого тижня, минулого місяця. Я обрала ось таку діяльність, як музика поетичного слова, і бачимо, що за минулий місяць всього два гравці виконали це завдання. Бачимо результативність. І далі ми можемо побачити певну табличку. Її можна експортувати в Excel, або можна залишити тут, але в безкоштовній версії доступ обмежений, тому краще завантажити в Excel. Так як ця гра у мене була для формувального оцінювання, то певні прізвища учнів, які заходили через Google, я бачу. Ті учні, які не через Google заходили, то, відповідно, їхніх прізвищ не видно. І тому, звісно, краще використовувати саме для формувального оцінювання. Ми бачимо, що учень виконав дві спроби, і який результат перший, який найкращий, який середній. Натискаючи на плюсик, бачимо дату виконання завдань, час виконання, і можемо натиснути і побачити безпосередньо кожне завдання. Перейдемо зараз на головну сторінку і подивимося, які ігри ми можемо створювати. Ось є лягушачі стрибки. Сьогодні ми будемо створювати, також можна створювати головоломки, заповнити пропуски, розставити букви так, щоб отримати певну назву, розшифрувати слова, кросворди, азбука. Вивчати можна словниковий запас, є вікторини.
Є встановлення відповідностей, загадки, відеовікторини, вікторини з картами, слайд-шоу, і навіть можна за допомогою цієї програми написати диктант. Але сьогодні ми будемо створювати лягушачі перегони. Натискаємо «Нова діяльність», «Нова діяльність» і обираємо жаб'ячі стрибки. Ось такий інтерфейс має ця сторіночка. Щоб створити запитання, нічого особливого не потрібно. Бачимо, в запитання ми можемо додати відео, якщо є така необхідність. Зараз створимо для зразка декілька запитань за оповіданням Євгена Гуцала «Лось». Так, укажіть, яким чином лосю вдалося врятуватися від вовчої зграї. Заповнюємо запитання. Укажіть, лосю вдалося врятуватися від вовчої зграї. І звертаю увагу, ось де стоїть зелена галочка, ось тут повинна бути правильна відповідь. Також можемо у вигляді відповіді додати певні зображення. Тепер вводимо варіанти відповіді. Зазначаю, що одразу звертаємо увагу, де у нас зелена галочка, там ми повинні ввести правильну відповідь. Натискаємо, вводимо спочатку правильну відповідь, врятували мисливці, а потім уже усі інші відповіді. Почалася хуртовина, і снігом замило сліди. Ще один варіант відповіді вводимо. Врятували хлопці, але відповіді не повинні бути занадто довгими. Ось коли ми створили перше запитання, внизу натискаємо плюсик праворуч І додаємо запитання. Так, створюємо друге запитання. Укажіть, кого характеризує дана цитата. Звертаю знову ж таки увагу, дивимося, де у нас стоїть зелена галочка, там має бути правильна відповідь. Записуємо спочатку правильну відповідь. Дядько Шпичак, а потім решту, інші варіанти. Лось, хлопці. Після того, як створили це запитання, натискаємо на плюсик Questions, наступне запитання. І створюємо наступне запитання. І так створюємо стільки завдань, скільки нам необхідно. От, якщо ми завдання створили, тепер повинні зробити певні налаштування. Угорі, тепер дивимося, ось угорі у нас є таке меню. Пазл – це створити, ми створили вже запитання. Отже, налаштовуємо опції. Що ми можемо зробити в нашій базовій версії? Це штрафувати за помилки, тобто встановити максимальну кількість помилок і будуть відповідно зніматися в учня бали. Ми можемо встановити час, нехай буде тридцять секунд, бо п'ятий клас дітки ще не великі і читають по-різному, і іноді їм навіть не вистачає часу на те, того, щоб подумати, а і щоб просто прочитати запитання. Далі ми можемо питання відображати в довільному порядку. Ну і встановлювати кількість запитань, на які учні мають дати відповідь. Ну, в даному випадку у нас створено всього два запитання, тому ми так і залишаємо. Далі іде, йдуть розширені налаштування вже в версії преміум. Тут, якщо в базовій версії, то громадські буде, всі будуть бачити, а вже в преміум тут є інші варіанти. Також в преміум ми можемо, користувачі повинні будуть ідентифікувати себе, приховати кнопку перезапуску, тобто один раз можуть пройти, не можуть ділитися своїми результатами, не буде відображатися правильних відповідей.
Рейтинг можуть бачити, можуть не бачити, і в кінці можна написати для учня певне повідомлення. Все це в версії преміум, базовій, на жаль, немає. Тому і говорю, що базова версія підходить лише для формувального оцінювання. Хоча, коли учні реєструються через, заходять в цю гру через Google, тоді ми також можемо бачити, хто виконав завдання. А загалом буде відображатися лише загальна статистика. Так, наступне в меню – це інформація. Обираємо мову, але бачимо, що перелік невеликий і української, на жаль, немає. Тому залишаємо англійську. В першому рядочку обираємо заголовок, назву Євген Гуцало, Лось. Далі описуємо вид діяльності, якщо є така потреба. Визначаємо вік учнів. У нас це п'ятий клас, ну, приблизно це вже одинадцять років. Далі наступна опція – визначаємо предмет. Визначаємо предмет, це у нас буде література. І можемо записати теги, за якими простіше буде знайти нашу гру. Запишемо лось і запишемо Євген Гуцало. Ось теги створили, ще можемо зазначити клас. Наприклад, п'ятий клас. Ось, власне кажучи, ми і здійснили всі налаштування. Тепер подивимося попередній перегляд. Бачимо початкову сторінку, можемо розгорнути коліщатка, показує нам знову ж таки налаштування, і можемо розгорнути на весь екран. Щоб розпочати гру, натискаємо Старт.
І ось таким чином виглядає гра «Жаб'ячі або лягушачі стрибки». Читаємо запитання, бачимо ось ліворуч внизу йде час запитання і час загальний. І тепер читаємо запитання, укажіть, кого характеризує дана цитата, давно вистежував за тим лосем, і натискаємо на правильну відповідь. Але, на жаль, час вичерпався. Укажіть, яким чином лося вдалося врятувати від вовчої зграї. Обираємо правильну відповідь, врятували мисливці. Отже, нараховані певні бали за цю гру. Бачимо, <clears throat> хто виконав, загальна кількість балів, скільки витрачено часу і скільки правильних запитань. Якщо дитина не вдоволена своїм результатом, а ми говоримо, що використовуємо цю гру для формувального оцінювання, тоді вона може виконати стільки спроб, скільки не досягне бажаного результату. Натискає ось Retry, і гра починається знову. Укажіть, так характеризує дана цитата. Натискаємо. Яким чином? Натискаємо, да? Давайте іншу відповідь натиснемо. Знову ж таки, бачимо результат, кількість часу, кількість правильних відповідей, і учень може виконувати це завдання стільки разів, скільки є в цьому потреба. Виходимо з повноекранного режиму. І якщо ми протестували нашу гру, нас все влаштовує, тоді ми ось праворуч угорі, стрілочка жовтенька, натискаємо «Зберегти». Ось так, шановні колеги, легко та просто ми можемо створити гру «Жаб'ячі стрибки» в програмі Educaplay і таким чином урізноманітнити формувальне оцінювання для учнів нової української школи. Щиро дякую. Якщо це відео для вас було корисним, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!